У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року було прийнято зміни до положення про проходження В Л К, затвердженого наказом міністра оборони України номер чотириста два. Відтак, що варто знати, коли йтиме мова про В Л К станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перш за все, відтепер дія положення номер чотириста два поширюється на військовослужбовців Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. По-друге, формування головами військово-лікарських комісій електронних направлень осіб на проведення оцінювання повсякденного функціонування особи є вже не правом, а обов'язком. Рухаємось далі. Особи, призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, яких не зарахували до списків особового складу військової частини за медичними показаннями, на підставі акта відмови військової частини у прийомі особи за медичними показаннями, складеного начальником медичної служби військової частини, у триденний строк з дня його підписання підлягають обов'язковому повторному медичному огляду В Л К при обласному, Київському та Севастопольському міському Т Ц К та С П або іншої В Л К вищого рівня за рішенням керівника Т Ц К та С П. По-четверте, статті п'ятнадцять та сімнадцять розкладу хвороб, які стосуються розладів психіки та невротичних розладів, було уточнено в контексті формулювань діагнозів. Ну і на завершення, встановлення факту позбавлення особистої свободи державою-агресором віднесено до підстав прийняття постанови В Л К про причинний зв'язок щодо військовослужбовців, звільнених з полону, з формулюванням поранення, контузія, каліцтво, травма, захворювання так пов'язане із захистом батьківщини. Маємо надію, що впроваджені норми покращать як прозорість процесу, так і сприятимуть захисту прав військових. Поділіться цим відео, щоб більше людей дізналося про зміни.